А зараз покажемо, що є в нас тут, в цьому доглянутому житловому масиві Сьоме Небо. Нова пошта тут є навіть, мабуть, три-чотири відділення точно. Тут є школа початкових класів, а також є найближчі школи, в які кожного дня зранку відвозить автобус дітей і в обід привозить. Біля кожного будинку є комфортний закритий дитячий майданчик. Взагалі-то в комплексі достатньо парковочних місць, паркувальних місць. Е, є аптеки, є кав'ярні, є магазини продуктові, є риночок, е, все, що потрібно для щоденного користування. Ще в нашому комплексі дуже розвинена б'юті-індустрія, тому що окрім е, багато салонів краси по території, ще є купа майстрів, е, тому ви м, точно знайдете майстра свого діла, а можливо, ви і є той майстер. Це початкове житло у такому, е, у новобудові і у такому розвиненому районі.